Ігор, співробітник ситуаційного центру Дніпра, розповідає, в літній період дерева перешкоджають повному огляду території з камер відеоспостереження. Тому комунальники з ка пе «Міськзеленбуд» виконали обрізку зелених насаджень.
Обрізка дерев на таких ділянках дороги, вона допомагає тим, що е, камери встановлені на більш небезпечних частинах проїжджої частини, тому вони загорожують огляд камери та можуть, наприклад, не надати якомусь постраждалому в Д Т П відео, тому що вони загородили огляд.
На локації працювали три одиниці техніки.
На сьогоднішній день ми зробили чотирнадцять локацій, ще планується одинадцять. На обробку всіх локацій потрібно приблизно п'ять-шість днів.
Черговий по місту перевірив виконання доручення міського голови Дніпра щодо дотримання належного рівня безпеки у місті.
Мета була основна – це сьогодні це обрізка зелених насаджень для того, щоб вона не заважала перегляду тих подій, які сьогодні відстежує ситуаційний центр.
Укриття на проспекті Героїв тридцять вісім в приміщенні школи номер сто тридцять. Тут черговий перевірив належний стан сховища та готовність у будь-який момент прийняти людей під час повітряної тривоги. Жителька сусіднього будинку поділилась, що перебуває у цьому укритті кожну повітряну тривогу.
Я мешкаю в сусідньому будиночку маршала Суца сім. Під час повітряної тривоги завжди тут вмикається світло. Я бачу, що укриття вже готове. Я спускаюся разом зі своєю родиною. Тут є все для комфортного перебуття.
Раніше тут був тир, потім складське приміщення. Після початку повномасштабного вторгнення його звільнили від зайвих речей та зробили ремонт. Укриття площею п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів розраховане на перебування одночасно приблизно півтисячі людей.
Чергування організовано цілодобово. Під час оголошення повітряної тривоги спеціальний співробітник відкриває укриття, і мешканці укриття можуть зайти в укриття і перебувати під час повітряної тривоги, і співробітники закладу. І вночі, і вдень одинаково.
Для відвідувачів підготовлено все необхідне. Тут є медикаменти, запаси води, ковдри, дитячі книжки.
Для мешканців із тваринами ми зробили окреме приміщення, окремий куточок, скажімо так, де вони можуть теж з ними бути.
То укриття облаштовано всім необхідним, це і Wi-Fi, це і дитячі кімнати, кімната психолога, навіть є кімната для тварин, є санвузли, є розетки, є водичка, якісь перші засоби лікарські.
Вони йдуть легше, ніж мотороли, тут Альта моделі.
Дніпро з перших днів повномасштабного вторгнення отримує запити від наших захисників.
На теперішній час ми зверталися за засобами, які нам нададуть змогу стежити за повітряним простором, також підтримувати постійний зв'язок між командуванням підрозділу та особовим складом, який безпосередньо виконує завдання на нолі, а також пристрої для їх зарядки та постійної підтримки в готовності до застосування.
На зустрічі з черговим по місту обговорили особливості застосування зарядних станцій, радіостанцій та тепловізорів.
Сьогодні ми зустрілися з нашою тридцять першою бригадою Національної гвардії, узгодили найменування обладнання, яке їм необхідне. Вони подивились, сказали, що, що все добре, те, те, що їм потрібно, і ми найближчим часом готуємось до вже закупівлі і, і передачі.
Необхідне обладнання увійде до складу чергової допомоги військовим від дніпрян.